Всім доброго дня! І сьогодні ми розглянемо анатомію тонкої кишки. Тонка кишка intestinum tenue або ентерон – це найдовша частина травної трубки, і її довжина у живої людини складає від 2 метрів 200 сантиметрів приблизно до 4,5 метрів. А у трупа в зв'язку з розслабленням м'язів ця довжина є більшою, і вона складає від 5 до 6 метрів. А зараз давайте розглянемо частини тонкої кишки. Зараз блакитним кольором виділена 12-пала кишка – дуоденум. Наступна частина тонкої кишки називається порожня кишка, або її ще називають голодною кишкою – єюнум. І остання частина тонкої кишки називається клубова кишка – ілеум. А зараз ми по черзі будемо розглядати кожну частину тонкої кишки. І почнемо ми з 12-палої кишки – дуоденум. Давайте розглянемо її топографію. І почнемо ми з голотопії 12-палої кишки. 12-пала кишка дуоденум розташовується в черевній порожнині в заочеревиному просторі. Давайте з'ясуємо, що таке заочеревиний простір. Заочеревиний простір spatium retroperitoneale – це є простір, що розташовується позаду порожнини очеревини. Він розташовується між заднім листком парієтальної очеревини і задньою черевною стінкою. Тобто черевна порожнина зсередини вистелена внутрішньочеревною фасцією – фасція ендоабдоміналіс. Така сама фасція є і у грудній порожнині, вона називається фасція ендоторацика. А очеревина, як ми знаємо, складається з двох листків – парієтального і вісцерального. Вісцеральний листок очеревини покриває органи, а парієтальний покриває стінки черевної порожнини. Тобто заочеревиний простір розташований між заднім листком парієтальної очеревини, а також задньою черевною стінкою, яка покрита фасцією ендоабдоміналіс. Зараз ми бачимо розріз приблизно на рівні 2-3 поперекового хребця. Зараз ми дивимося на це січення зі сторони ніг, тобто знизу. Ось ми бачимо м'язи живота, а ось м'язи спини. Далі блакитним кольором ми бачимо очеревину, перитонеум.
Пунктиром позначена задня черевна стінка, яка зсередини вистелена фасцією ендоабдоміналіс. Таким чином, заочеревинний простір буде розташовуватися між заднім листком парієтальної очеревини, яка виділена блакитним кольором, а також задньою черевною стінкою, яка позначена пунктиром. І ми бачимо, що в цьому просторі розташовуються певні органи, і вони не покриті очеревиною. Тобто ці органи по відношенню до очеревини розташовуються ретроперитонеально. Тепер на цій схемі ми знову бачимо очеревину, яка виділена блакитним кольором. А зараз ми бачимо дванадцятипалу кишку, яка майже вся, крім її верхньої частини, буде розташовуватися в заочеревиному просторі. Рухаємося далі. Зараз ми розглянемо частини, а також скелетотопію дванадцятипалої кишки. Дванадцятипала кишка має 4 частини. Перша частина дванадцятипалої кишки називається верхня частина, або цибулина дванадцятипалої кишки, або ампула дванадцятипалої кишки, pars superior duodeni, або bulbus duodeni, або ампула duodeni. Вона розташовується на рівні першого поперекового хребця. Він зараз виділений блакитним кольором. Вона проходить горизонтально зліва направо і потім утворює верхній дванадцятипалий вигин flexura duodeni superior і переходить в низхідну частину. Низхідна частина pars descendens спускається вертикально вниз вздовж хребта від першого до третього поперекових хребців і потім утворює нижній дванадцятипалий вигин flexura duodeni inferior і переходить в горизонтальну частину. Горизонтальна частина pars horizontalis йде справа наліво на рівні третього поперекового хребця і потім переходить у висхідну частину. Висхідна частина pars ascendens піднімається вгору на рівень другого-третього поперекових хребців. Місце переходу дванадцятипалої кишки дуоденум в порожню кишку єюнум називається дванадцятипало-порожньокишковий вигин flexura duodenojejunalis. І цей вигин розташований на рівні другого поперекового хребця зліва від хребтового стовпа.
Чому це має для нас таке важливе значення? Дванадцятипала порожньокишковий згин флексура дуоденоєюналіс є фіксованим місцем. Воно фіксується до задньої черевної стінки за допомогою зв'язки, що підтримує дванадцятипалу кишку ligamentum suspensorium duodeni або зв'язка Трейца. Зараз ми перевернемо нашу схему, і ось ми бачимо зв'язку, що підтримує дванадцятипалу кишку ligamentum suspensorium duodeni. Також дванадцятипала порожньокишковий згин флексура duodenojejunalis має велике практичне значення, тому що від неї хірурги починають ревізію, тобто огляд тонкої і товстої кишки. Перейдемо до синтопії дванадцятипалої кишки. Дуоденум у вигляді підкови оточує головку підшлункової залози капут панкреатіс. Зверху і спереду дванадцятипалу кишку прикриває печінка, гепар, а також жовчний міхур, везіка фелія. Позаду і справа від дванадцятипалої кишки розташовується права нирка рен декстер. Ми перевернули нашу схему. Справа розташовується висхідна ободова кишка colon ascendens, а також правий згин ободової кишки флексура колі декстра. Ми знову перевернули нашу схему. Позаду дванадцятипалої кишки проходить нижня порожниста вена, вена кава інферіор. А спереду дванадцятипалу кишку перетинає корінь брижі поперечної ободової кишки радікс мезоколон трансверсум. На жаль, ми не можемо показати цю структуру. Наступна частина тонкої кишки називається порожня кишка єюнум. Вона розташовується інтраперитонеально, тобто з усіх сторін покрита очеревиною. Також порожня кишка єюнум розташовується в лівій верхній частині черевної порожнини. Між дуоденум і єюнум є чітка межа. Це дванадцятипала порожньокишковий згин флексура дуоденоєюналіс. І остання частина тонкої кишки називається клубова кишка іліум. Вона також розташовується інтраперитонеально, тобто з усіх сторін покрита очеревиною, але вже в правій нижній частині черевної порожнини.
Між єюнум і іліум чіткої межі немає. Хочу звернути нашу увагу на те, що порожня кишка єюнум, а також клубова кишка іліум мають брижу. Брижа – це дуплікатура серозної оболонки. Вона називається мезентеріум. Зараз ми бачимо частину тонкої кишки, яка має брижу. Брижа тут показана жовтим кольором. Зверніть увагу, це дуплікатура серозної оболонки. Зараз блакитним кольором ми виділили серозну оболонку, а ось з такого ракурсу ми добре бачимо, що брижа – це дуплікатура серозної оболонки, тобто подвоєння серозної оболонки. І ми бачимо, що між цими листками брижі будуть проходити кровоносні судини, а також нерви, які будуть забезпечувати живлення, тобто трофіку, а також іннервацію тонкого кишечника. І ще раз хочу звернути нашу увагу на те, що брижа – це дуплікатура серозної оболонки. Так ми ще краще це бачимо. Місце переходу тонкої кишки intestinum tenue в товсту кишку intestinum crassum називається клубово-сліпокишковий кут angulus ileocecalis. В ділянці клубово-сліпокишкового кута є апарат, який буде відокремлювати вміст тонкої кишки від вмісту товстої кишки. До цього апарату відноситься клубово-сліпокишкова заслінка вальва іліоцекаліс, або по автору вона називається буагінова заслінка. Це складка слизової оболонки кишки. Також до цього апарату, який буде відокремлювати вміст тонкої кишки від вмісту товстої кишки, належить клубово-сліпокишковий сфінктер musculus sphincter ileocecalis. Це вже потовщення циркулярного шару м'язової оболонки кишки. В цьому відео ми не будемо розглядати відмінності в будові порожньої, а також клубової кишки. Тому що, по-перше, на жаль, на цьому атласі я не зможу вам їх показати, а по-друге, там немає нічого складного, і ви це зможете прочитати в методичці або в підручнику з анатомії. А зараз ми наглядно розглянемо будову стінки тонкої кишки. Зараз блакитним кольором виділена слизова оболонка туніка мукоза. Ось ми також її бачимо з такого ракурсу. Особливість слизової оболонки тонкої кишки полягає в тому, що вона, по-перше, утворює колові складки plicae circulares, які збільшують площу тонкої кишки. А друга особливість полягає в тому, що слизова оболонка тонкої кишки утворює кишкові ворсинки villi intestinalis, Вони слугують для всмоктування поживних речовин, а також збільшують площу тонкої кишки. Тобто слизова оболонка за рахунок того, що вона утворює колові складки, а також кишкові ворсинки, збільшує свою площу поверхні, тому що в тонкій кишці відбуваються процеси всмоктування, і чим більша буде площа поверхні, тим краще ці процеси будуть реалізуватися. Також слизова оболонка містить численні поодинокі лімфатичні фолікули, фолікули лімфатиці солітарії, а в клубовій кишці іліум, крім поодиноких, є також групові фолікули, фолікулі лімфатиці агрегате, або вони називаються п'єровими бляшками. На жаль, ми їх не можемо показати. Також ми пам'ятаємо, що слизова оболонка тонкої кишки в ділянці клубово-сліпокишкового кута утворює буагінову заслінку або клубово-сліпокишкову заслінку вальва іліоцекаліс. Наступна оболонка, яка зараз виділена блакитним кольором, називається підслизова основа теля субмукоза. Вона утворена пухкою волокнистою сполучною тканиною, і завдяки пухкій підслизовій основі слизова оболонка утворює складки. Наступний шар називається м'язова оболонка туніка мускуляріс. Вона побудована з гладенької м'язової тканини і має в свою чергу два шари. Зараз ми виділили внутрішній шар. Це циркулярний шар, стратум циркуляре. А ось ми бачимо зовнішній або поздовжній шар, стратум лонгітудінале. Також ми пам'ятаємо, що в ділянці клубово-сліпокишкового кута ангулюс іліоцекаліс циркулярний м'язовий шар шлунка потовщується і утворює клубово-сліпокишковий сфінктер мускулюс сфінктер іліоцекаліс. Наступна оболонка називається серозна оболонка туніка сероза або перитонеум очеревина. Порожня кишка єюнум і клубова кишка іліум покриті очеревиною з усіх боків, тобто інтраперитонеально. Верхня частина дванадцятипалої кишки також покрита очеревиною інтраперитонеально, а всі решта її частини розташовуються екстраперитонеально у заочеревиному просторі, тобто вони покриті очеревиною лише з однієї сторони.
Також необхідно сказати про адвентиційну оболонку туніка адвентиція. Вона покриває ззовні більшу частину дванадцятипалої кишки дуоденум. Тобто адвентиційна оболонка покриває ту частину дванадцятипалої кишки, яка не покрита очеревиною. На низхідній частині дванадцятипалої кишки pars descendens duodeni на задньомедіальній стінці є два сосочки. І перший сосочок називається великий сосочок дванадцятипалої кишки папіля дуодені майор, або він називається фатеров сосочок. На великому сосочку дванадцятипалої кишки буде відкриватися печінково-підшлункова ампула, яка утворюється від злиття двох проток – дуктус холедохус, а також дуктус панкреатикус. Якщо ми придивимося, то ми побачимо і малий сосочок дванадцятипалої кишки папіля дуодені мінор. Він розташовується на 2 см вище від великого сосочка. На малому сосочку дванадцятипалої кишки відкривається додаткова протока підшлункової залози дуктус pancreaticus accessorius. І ці протоки будуть проходити в паренхімі підшлункової залози. А зараз давайте розглянемо кровопостачання тонкого кишечника. Тонкий кишечник intestinum tenue кровопостачається в основному за рахунок верхньої брижової артерії артерія мезентеріка superior, що відходить від черевної аорти. Венозний відтік здійснюється в одноіменну вену вена мезентеріка superior, яка буде зливатися з селезінковою веною і утворювати ворітну вену вена порте. А зараз давайте розглянемо функції тонкої кишки. У тонкій кишці відбуваються процеси перетравлення їжі, а також всмоктування поживних речовин. Для забезпечення перетравлення їжі у дванадцятипалу кишку по загальному жовчному протоку виділяється жовч, що виробляється в печінці. Також в дванадцятипалу кишку виділяється сік підшлункової залози, який містить всі види ферментів для перетравлення білків, жирів і вуглеводів. Слизова оболонка тонкої кишки має численні кишкові залози glandula intestinalis, які виробляють кишковий сік для перетравлення білків, жирів і вуглеводів. А процеси всмоктування поживних речовин найбільш інтенсивно відбуваються в порожній кишці. Для цього слизова оболонка тонкої кишки збільшує свою площу поверхні за рахунок кишкових ворсинок villi intestinalis, а також колових складок plicae circulares.
Всім дякую за увагу! Сподіваюся, це відео було для вас корисним і зрозумілим. Якщо це так, то по традиції напишіть про це в коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео.